Це історії людей, яких ви щодня зустрічаєте на вулиці, у транспорті, в кав'ярнях, які працюють поряд з вами в офісі або купують продукти у тій же маленькій крамничці на розі. Це історії, які розповідають випадковим попутникам і психотерапевту. Це історія незнайомців. Та іноді вони такі знайомі, що здаються вашими власними. Власними. Слухайте програму «Історії інших» з психотерапевткою Вікторією Глушок на УХ-радіо.
Я народила сина, коли мій шлюб почав наближатися до завершення. Ви запитаєте, як я про це дізналася? О, мудра жінка завжди зрозуміє це завчасно. А я мудра жінка, мало не з народження. Життя змусило й подорослішати швидко, і помудрішати. Я себе пам'ятаю уже зі школи. Усе, що було до того часу, пам'ять послужливо від мене ховає. Мабуть, не було нічого цікавого. У школі мене не любили. Я відрізнялася. Вчилася найкраще, одягалася найгірше, завжди від усіх трималася осторонь. Мені не було комфортно з однокласниками. Вони цікавилися музикою, дивилися серіали, пліткували. Я на це не мала часу. Я вчилася, щоб колись мати більше. У мене ніколи не було нічого свого, знаєте. Одяг доношувала навіть не за сестрою, за братом. Кімнату ділила з ним також, і навіть репутацію в школі теж мала уже ним сформовану і не найкращу. Але я вчилася, зціплювала зуби і робила все, що могла, і навіть більше. Я була дуже раціональною і поміркованою дівчиною. Може, саме тому до феєрверку емоцій і вражень, які створив у моєму житті Артур, виявилася зовсім не готовою. Мені було лише сімнадцять. Я вчилася і працювала, не помічаючи нічого навколо себе. Він, красивий, впевнений у собі, чоловік свято, приносив оберемки квітів, дарував подарунки, возив на вечері кудись за місто, говорив особливі слова. Це так відрізнялося від того, що я будь-коли знала. Я вийшла за Артура заміж, не цілком усвідомлюючи, що роблю. Втім, і порадитися було ні з ким. Він придбав мені житло, наповнив його усім, що потрібно, не відмовляв мені ні в чому. Я просто жила і насолоджувалася, уперше в житті. Поки не дізналася, скільком іще жінкам він день у день не відмовляє і дарує свято. І усвідомила, що я й тепер не маю геть нічого свого. Тоді я народила сина. Не задля втримати Артура, він як вітер. Навіть улюблена автівка, у якій він розбився кілька років по тому, зрештою не витримала його швидкості. Він так і не став моїм, але у мене залишився мій син. Я дала йому все. Найкраще виховання, найпрестижніше навчання, життя в достатку, подорожі – усе те, чого я ніколи не мала. Я допомогла йому отримати прекрасну роботу. Я знайшла йому дівчинку з хорошої сім'ї і зробила все потрібне, щоб вони одружилися. Я придбала йому житло.
Я відмовилася від особистого життя, аби синові ніщо не заважало. Єдине, чого я хотіла від нього, це вдячності. Зараз мені уже за шістдесят. Я можу з гордістю сказати, що виховала доброго сина. Він приходить до мене щодня, він вгадує мої бажання і закриває всі мої потреби. Він прислухається до моїх порад і продовжує з моєю допомогою розвивати наш бізнес. Коли його дружина дозволила собі мене критикувати, він пішов від неї. Він красивий і успішний, як і його батько. Правда, іноді, коли він вип'є, він здається мені нещасливим. Але він впорається. Я ж своє щастя змогла створити. Я народила його для себе.
Це була програма, програма «Історії інших» на УХ-радіо з психотерапевткою Вікторією Глушок. Далі буде.